PMI Ukraine chapter. It's interview time.
Я Олексій Лещинський, і ми на YouTube-каналі PMI Ukraine Chapter продовжуємо експрес-інтерв'ю з тими, хто нещодавно отримав сертифікацію та склав іспит, щоб вони поділилися цими цікавими подробицями. Сьогодні в нас в гостях Ліза. Ліза, привіт.
Так, доброго дня.
Наскільки я знаю, Ліза нещодавно склала іспит і отримала сертифікацію CAPM, так?
Так.
Супер. По-перше, вітаємо тебе. По-друге, розкажи трохи докладніше, ну, про себе представся, будь ласка.
Так, ну, як ви вже сказали, мене звати Ліза. Я працюю розробником програмного забезпечення вже на даний момент протягом 7 років. І на даний момент я вже більше 3 років обіймаю посаду старшого розробника, ну, тобто сеньора. Освіта в мене, відповідно, також технічна, я магістр зі спеціальності комп'ютерна інженерія, тобто бекграунд в мене взагалі не менеджерський, і я взагалі технічний спеціаліст. Але загалом це не мій перший сертифікат, тобто я вже отримувала, але це поки що єдиний не технічної спрямованості, саме спрямованості у менеджменті.
Ух ти, дуже цікаво. Розкажи докладніше, чому ти вирішила отримати сертифікат саме з управління проектами?
Ну, насамперед, зараз в моїй роботі та в моєму житті настав от саме той етап, коли потрібно вже більше розуміти, чим ти хочеш займатися і куди ти хочеш рости далі. Бо коли ти інженер і ти вже сеньор-розробник, можна почати стагнувати. Тобто можна розвиватися далі в технічному напрямку, але треба все ж таки обирати той фокус, яким ти хочеш займатися. Тобто це в моєму випадку, це чи або суто технічний аспект, тобто поглиблення своїх знань, чи розширення, наприклад, на проєктний менеджмент, на проєктний та продуктовий рівень. Я також зазначу, що мене взагалі ця сфера дуже цікавила завжди. І зазначу, що я розробником працюю в одній організації увесь цей час, тобто всі 7 років я працюю в одній організації. І тому я встигла попрацювати і в традиційному середовищі, і прийняти участь в самому процесі та етапах переходу до адаптивної моделі. Тобто я бачила, як моя команда розвивається, тобто як ми переходимо до адаптивної моделі. І також в мене було багато таких цікавих робочих моментів, тому, от, наприклад, на якомусь етапі я залишилася сама на проєкті, єдина з експертів домену, і мені потрібно було регулярно спілкуватися з нашим product owner ом, обговорювати подальші плани, ходити з ним на мітинги.
Також ходити з клієнтами, збирати requirement и цих клієнтів, потім робити epic grooming, розбивати роботу на задачі, формувати і acceptance критерії, і по ітогу ще й робити цю реалізацію <laughs> самостійно. Тобто, і мені взагалі це дуже-дуже подобалося. Тобто мені подобався сам процес цієї роботи, спілкування, і дуже подобалося отримувати фідбек від клієнтів. Це те, чого, ну, дуже часто розробник не отримує. А мені, наприклад, цього дуже не вистачає. Тому от десь тоді я почала розуміти, що мені дуже це подобається, а також, що мені не вистачає якоїсь бази знань, тобто я не знаю, як вирішувати деякі питання, і мені, можливо, я якось не так планую роботу, чи непослідовно планую роботу. І це стало дуже гостро, гостро становитися, коли, наприклад, на проєкт почали додавати нових розробників з інших проєктів, і мені неодноразово потрібно було їх менторити. Тобто і в команді на той момент не було онбординг процесу як такового. Тому я, пройшовши цей процес самостійно, коли я була trainee, джуном, то менторингу майже не було, і це було дуже важко. І я дуже не хотіла, щоб нові співробітники чи люди з інших команд проходили через цей етап. Тому я цей процес сама планувала онбордингу, тобто я писала документацію, планувала мітинги, робила структуру навчання. І коли настав мій час перейти на інший проєкт, і я передала його новим розробникам. Тобто я відповідала і за процес передачі, і планувала знову ж таки процес вивчення продукту, планувала структуру, писала документацію по проєкту. Ну і так, окрім цього, я на волонтерських засадах писала та читала лекції в університеті зі своєї мови програмування, що знову ж таки потребувало від мене планування роботи, роботи з групою людей та оцінки ефективності того підходу, який я обрала. Тобто це все допомогло мені зрозуміти, що мені це подобається, я хочу цим займатися. Тобто мені сподобається і проєктний менеджмент, і бізнес-аналіз. І за допомогою свого менеджера на той час він мені допомагав, я читала книжки, ми їздили навіть на лекції в Київ, але на той час я ще була навіть middle розробником. Тобто все одно мені потрібно було, я обрала більше сконцентруватися на технічному аспекті своїх знань. Ось так. Але через деякий час у нас змінився менеджер, від якого я і дізналася взагалі про PMI та про сертифікацію. Я, ну, по-перше, я дізналася про PMP, звісно, але Так як в мене немає практичного досвіду, тобто я не обіймала цю посаду, коли ми обговорювали з моїм менеджером мій подальший розвиток чи там перспективи, тому тоді ми вирішили, що можна взяти як ціль паралельно із технічними покращеннями, з технічними цілями, взяти розвиток у проєктному менеджменті. І яке може бути найкраще підтвердження, якою метрикою може, ніж сертифікація. Так як PMP мені не підходить через відсутність саме практичного досвіду, то очевидним вибіром був саме CAPM.
Я зрозумів, дякую. Дуже приємно чути, що ти обрала саме PMI сертифікацію для розвитку в напрямку проектного управління. Ну, PMP може стати наступною метою, якщо ти будеш працювати саме в цьому напрямку. Наших глядачів дуже цікавить, звісно, всі подробиці. Як ти готувалась, як планувала підготовку, як складала іспит?
Угу. Готувалася я здебільшого самостійно, але мені допомагав також мій менеджер, тобто він зробив мені і презентацію, ми поставили персональну ціль, він розповів, на чому мені краще закцентувати увагу, бо він здавав PMP, розказав про вимоги, як готуватися мені краще. І загалом активно готуватися я почала десь на початку жовтня, хоча ціль ми поставили десь навесні. Тобто до того, як почати дуже активну підготовку, я подивилася спочатку курси на Pluralsight, обрала курси, я почитала PMBOK, прочитала practice гайди, стандарти деякі, але я робила це не так активно, я робила це більше спочатку для ознайомлення. Я знала, що в мене багато часу на досягнення цієї цілі, тому я спочатку ознайомилася, щоб, можна сказати, спробувати змінити свій погляд, свій mindset на речі, тому що коли ти технічний спеціаліст, у тебе направленість та фокус трошки зміщені саме у технічні аспекти. А коли ти працюєш з проектами та продуктами, все ж таки тобі треба дивитися ширше. І це, я б сказала, коли ти технічний спеціаліст, це перший етап. Це ознайомитися і спробувати дивитися на речі іншими очима. З жовтня я вже просто поставила собі план, я запланувала собі кожен день у вільний час, 2 години, от, ні менше, ні більше, виділяти саме на підготовку до екзамену. Тобто я взяла курс на Udemy, взяла PMBOK і взяла outline екзамену і почала активно дивитися по пунктах, що мені треба знати, чи є ця інформація у курсі. І ось так, десь в такому режимі я десь 1,5 місяці готувалася, закінчила курс і одразу я зареєструвалася на екзамен. Зробила собі вікно у 2 тижні, щоб не було, так сказати, шляху назад. Тому так, після чого я зробила десь перерву на тиждень, і за тиждень до екзамену я пройшла десь 2 мок-тести, трошки повторювала теорію, мок-тести здала десь так на так, 87 на 93%, але брала з різних ресурсів. Тобто я брала різні формати питань, різні формати тестів, бо у всіх вони ж різні, саме у лекторів. Десь так і підготувалася.
Підкажи, ти складала онлайн чи в центрі?
Я складала онлайн. Я працюю із дому, тому мені формат онлайн знайомий. Я вже здавала сертифікацію через Pearson VUE і до цього, тому цей процес мені був знайомий, і я, звісно, обрала його, можна так сказати.
Тобто це був для тебе такий вже знайомий досвід, не було ніяких проблем, перешкод зі складанням іспиту онлайн?
Були. От цього разу були такі доволі смішна технічна проблема була. Коли мені треба було вже чекінитись на екзамен, там треба зробити фотографії свого приміщення. І камера на моєму телефоні чомусь зумила зображення десь у 20 разів. І я взагалі не змогла зробити жодної фотографії. Так, тому я відправила просто те, що в мене вийшло. І проктор зі мною просто зв'язався, я в режимі онлайн показала свою кімнату, і ми вирішили це питання так. Тобто <laughs> такий смішний момент був. А так, все нормально. Тобто, коли ти знаєш вже процедуру, коли ти прочитав всі правила, що можна на екзамені, що не можна, то тоді це навіть вже не стресово, <laughs> як уперше.
Добре. Я так розумію, ти ось щойно склала іспит. Які враження, які відчуття?
Ну, я взагалі була налаштована на успіх, само собою. Тобто я не нервувала у цей раз взагалі.
Тобто тут такий аспект, що треба себе підготувати саме до цієї онлайн-здачі, якщо ти саме онлайн здаєш, тобто зібратися, знати, що 3 години треба потерпіти, <laughs> можна так сказати, і все буде добре. Єдине, що мене, так можна сказати, здивувало, що от чим цей тест відрізнявся, наприклад, від тих технічних, що я складала, це те, що я дуже багато часу витрачала саме на те, щоб вчитатися в питання. Тобто не було такого, але було дуже мало такого, що ти прочитав, і ти одразу знаєш відповідь. Ні, мені потрібно було вчитуватися у всі варіанти, у формування цього питання. Тобто, можна сказати, якщо раніше на минулі екзамени, хоча вони були там теж на них виділено по 3 години, я витрачала годину чи півтори, то у цьому випадку я витратила 2,5 години і перерву я не використовувала. Тобто, дійсно інший формат, можна так сказати. Новий.
А чому перерву не використовувала?
А якщо чесно, я просто так працюю, що коли я сфокусована дуже, мені краще не відриватися. Тобто я вже, можна сказати, була в такому режимі, коли я була налаштована вже, тобто я вже була дуже уважна, дуже сфокусована, і мені просто не хотілося зовсім від цього відриватися, можна так сказати.
Я зрозумів, тобто це про сфокусованість та про поток.
Угу.
Скажи, можливо, ти ще щось хочеш на чомусь акцентувати увагу для тих, хто готується, або просто дати якісь побажання.
Я би сказала, якщо ви технічний спеціаліст, то знову ж таки треба працювати з тим, як ви дивитеся на речі. Тому що коли, наприклад, ті ж самі питання, вони, можливо, для технічного спеціаліста будуть дивними, я б навіть сказала. Тобто деякі питання для мене, мені спочатку, от коли я починала лише свою підготовку, здавалися доволі дивними. Чи формування цього питання, чи щось. І саме те, що ти одразу можеш не знати відповіді. Тобто там немає такого, що от 100% цей варіант от правильний. Тобто в мене виходило так, що я майже там у кожному питанні я так дивилася і розуміла, що я не на всі 100% впевнена. Тобто це не настільки, можна сказати, точно, як у, наприклад, технічній сфері.
Також щодо підготовки, ну, я б сказала, обирати так, як працювати зручніше, але найголовніше – це брати інформацію з різних джерел. Тобто, якщо ви проходите курс, не проходьте один, проходьте у різних лекторів. Тобто у них є також свої тестові питання, у всіх свій стиль написання цих питань. І ті питання, які побачите на екзамені, вони можуть мати ще інший стиль, тобто свій самостійний. Тобто треба до цього готуватися і дивитися різні формати питань з різних джерел. І не орієнтуватися лише на PMBOK, а дивитися інші гайди, читати більше і, звісно, також проходити пробні тести.
Зрозуміло, дякую. Я таки зрозумів, що тобі дуже допоміг твій менеджер. Може, ти прям назвеш його?
Так, дякую Олексію Мотовілову за те, що познайомив мене з цією сертифікацією.
Олексій, від мене окремий респект за те, що ти так дбаєш про своїх підлеглих.
<laughs>
Що ж, дуже дякую. Ще раз вітаю з цим досягненням. І дякую за те, що прийшла до нас і поділилася інформацією. Мені було цікаво, сподіваюсь, нашим глядачам також. На все добре.
До побачення.